Рік програмі «Авто для АТО». За цей час власноруч і за кошти небайдужих волонтери відремонтували та доправили до зони бойових дій 18 машин. Про початок роботи та сьогодення далі в сюжеті.
Рік тому свою роботу вони розпочинали вдвох. Сьогодні допомагати ладнати машини приєднуються десятки. Олександр Такул каже, бо забезпечення колесами бійців на передовій є проблемою.
Зараз солдати більш-менш забезпечені, накормлені, одягнені, але засобів пересування, мобільності їм не вистачає. На КАМАЗах, на Уралах особливо не поїздиш, особливо для підрозділів, які потребують мобільність.
Автівки, які ремонтують волонтери, здебільшого подаровані. Допомагають також сумчани грішми та запчастинами.
Деякі машини нам передають безкоштовно люди, передавали, деякі ми купляємо за невеликі гроші. Викупляємо, було там і за 6 тисяч, і за 12, там і за 18 тисяч. І ремонтуємо, бо будь-яка машина, в якому стані вона не була, там навіть вона доїхала сюди до гаража, вона потребує капітального ремонту.
Дмитро у майстерні з першого дня. Крім того, що ладнає машини, найчастіше сам їх і доправляє на передову. Деякі поїздки найбільше запам'яталися.
В Мариуполь отгонял УАЗ-452, это мой был самый длинный пробег на этом фургоне. <laughs> Это было, конечно, да, самая жара невыносимая. Ехать по трассе, конечно, было тяжело, прямая длинная дорога, это не его стихия. Самое душевное было передача в батальон ДУК. Было видно, что они, ну, как бы и нуждались, и как бы что им нравится то, что, ну, им оказывают помощь, они были довольны и машиной, и нами.
Торік наприкінці липня одну з машин волонтерів пошкодили та розкурочили невідомі. Весь цей час автівка стояла, чекала своєї черги. Зараз на сході в ній є потреба.
Над ним начали работать там где-то 15, в 15 числах декабря, вот его загнали в бокс и начали работать. Вообще планировалось его под Новый год сделать, но так сложились обстоятельства, что не успели. Ну, сейчас стараемся уже в кратчайшее время, он по агрегатно уже почти весь готов, осталось только двигатель дособирать.